Всім привіт в новому влозі від людини, яка пропала з Ютубу просто на скільки? На два чи два з половиною тижні. З'являюсь до вас з аеропорту, тому що я лечу в Україну. Діма з Олівкою лишились у В'єтнамі, а я лечу. Лечу не з якоюсь радісною поїздкою, а тому що вчора мені сказали, що дідусь потрапив в лікарню. І тому я вирішила, що буду летіти, купила сьогодні квитки, і ось я лечу. І знаєте, як кажуть, бійтесь своїх бажань, тому що я дуже хотіла поїхати в Україну. Я прям хотіла там зустрітися з близьким, привідати дідуся з бабусі дуже хотіла, тому що дідусь якось останні місяці хворів. І дивилась квитки, квитки були дуже дорогі, я вирішила, що ладно, полечу десь весною. А тут, коротше, да, дідусь потрапив в лікарню, і тому я лечу. А квитки сьогодні купила за пару годин. Квитки, до речі, обійшлись в одну сторону, тому що я не знаю, наскільки я лечу, п'ятсот доларів. Можна було купити дешевше, були квитки за триста доларів, це з Данангу до Варшави, але це були в Катовіце, а з Катовіце, а, ну, наскільки я знаю, там аеропорт за містом, там кілометрів сімдесят від міста, а автобуси в Україну ходять з автовокзала. І тобто я поняла, що буде не сильно зручно. Були ще в Познань чи куди ще, не пам'ятаю, куди саме, там були, в принципі, десь до чотирьохсот доларів квитки. Але що мені там не сподобалося, те, що тридцять три години летіти. Я вже мала брати їхати, Діма каже, ладно, бери краще дорожче, але ти, по-перше, ну, швидше долетиш, по-друге, легше доберешся. Каже, з Варшави ти точно доїдеш. Я така, ну ладно, бо тут летіти десь двадцять дві години, дві пересадки. Я лечу Дананг, Бангкок, Бангкок, Копенгаген, Копенгаген, Варшава. І звідти вже буду добратися на автобусі. Ніхто не знає, що я їду, бо всі мені казали, тільки не їдь. Але я дуже хочу побачити дідуся, дуже хочу привідати його, підтримати. Тому їду. Олівка, як я сказала, з Дімою лишається тут. Я поки що в одну сторону, бо не знаю наскільки. І ось так бійтесь своїх бажань. Сиджу зараз в бізнес-лаунджі, покажу вам зараз бізнес-лаундж в В'єтнамі. А, я розповідала вже, але, можливо, хтось не знає, по Монобанк картам Platinum, ну, в принципі, Приват теж, ну, будь-який банк, якщо у вас платинова карта, вони дають доступ до лаунж-зони. І це дуже зручно, бо ви платите за обслуговування карти десь гривень триста на місяць, але по всьому світу можете використовувати лаунж-зони, поїсти, попити, інколи там покупатись, якщо от з України, наприклад, їхати. А, і плюс я недавно дізналася, що ще в цю вартість, ну, точніше, до плюшок цих карт входить те, що ви можете зареєструвати собі фастлайн і скрізь проходити без черг, але я його не зареєструвала ще. Тому зараз вам покажу, як виглядає бізнес-лаунж. Якось так трішки сумно, бо сьогодні двадцять шосте Грудня. Вчора було Різдво, якраз я дізналася, що дідусь потрапив в лікарню. Через пару днів Новий рік. Ми на Новий рік забронювали класний трьохповерховий будинок з басейном. У нас там зібралась класна компанія. Але обставини не завжди залежать від нас. Да. Тому якось так. До речі, я знімаю на нову камеру. У мене тепер є мікрофон, подивимося, як буде звук. В бізнес-лаунджі трішки шумно, тому вирішила якраз спробувати. Камера, про яку я завжди мріяла, я вам розповідала. Ось така. D J I Osmo Pocket три. Вперше неї знімаю. Взагалі мала вийти влоги, де я купувала камеру, де була розпаковка камери. Але чомусь я їх не випустила. Не знаю чому. Мені просто хотілося перед Новим роком взяти такий тиждень відпустки від влогів, плюс мені набрид цей формат щоденних на той час влогів. Я хотіла трішки відпочити, перед Новим роком зарядитися енергією. Взагалі був класний час, ми багато зустрічались з друзями, ходили на сніданки, ходили в буфет ось на Різдво. З дівчатами зустрічались на якісь міні-дівічники, на суші, на глину, на ліпку з глини ось недавно ходили. До речі, по цінам в Данангу реально наскільки круто, от, наприклад, майстер-клас з, ли... з глини, з ліпки з глини, господі, заговарююсь, коштував сто шістдесят тисяч донг, це шість доларів. Таких цін, мені здається, ніде немає. І це вперше, коли я лечу в Україну, і мені <laughs> здається, що там мені все було наскільки дорогим, тому що коли я з Канади прилітала, то все здавалось ну, дешевим порівняно з Канадою. Я зараз не порівнюю зарплати, я ж просто прилітаю на якийсь час в Україну і все одно трачу кошти, я про це. А коли я прилечу з Дананга, мені, напевно, будуть ціни просто космічними здаватись, тому що у В'єтнамі от дійсно ціни класні. Боже, мені аж цікаво, дійсно, яка буде якість на камері. І я ще не налаштувала її, бо там потрібно, напевно, поставити краще розширення відео, щоб вона знімала в чотири ка, бо поки вона знімає в мене, мабуть, в два ка. І цікаво прямо, як буде мікрофон. Напишіть, до речі, як звук, як картинка, тому що ви мене довго просили купити мікрофон. І це, ви знаєте, така перша серйозна покупка для влогу, для Instagram. Взагалі мав якийсь класний бути час перед Новим роком. Я курс собі ще купила по запускам, мала зараз проходити. Але ось так буває, на жаль. Я дуже сподіваюся, що дідусь дуже швидко одужає, але зараз поїду провідати. Так, все, іду вам показувати бізнес-лаунж, тому що тут дуже смачно. Ну, мені взагалі подобається їжа в Дананзі і прикольний такий лаунж, тому ходімо. Почну <laughs> з крісел, де я сиділа. Це ось такі масажні крісла. Ви можете тут включити і вам зроблять масажик. Як ви знаєте, я обожнюю масажик, але тут я собі <laughs> наклацала якийсь занадто потужний, і прям для мене було too much. Тут можна кіно подивитись, і тут головна частина.
Тут різні безалкогольні напої. Я почну вам з кінця. Тут різні фруктики, десерти. До речі, дуже цікаві десерти. Це якийсь в'єтнамський суп солодкий з червоних бобів. Ми такий пробували в буфеті. Ну, я не пробувала, але Діма пробував, Альона пробувала. Тут навіть є сушики, ну, звісно, це не з рибою суші, а ось такі просто там з сосісками, спрінгролчики. Тут ще були різні овочі, але, напевно, поки забрали. Тут алкоголь. Ну, до речі, в цьому бізнес-лаунджі дуже мало алкоголю, зазвичай його багато, але тут дуже смачна їда. Так, тут в нас яйця, сосиски, бекон. Давайте трішки буду показувати. Тут традиційно рис, і це якісь типу як ньорки, не ньорки, коротше, з тіста такі штучки з різними овочами. Тут кукурузка, банбао. Ось такі штуки, не знаю, як вони називаються, але я такі люблю. Далі тут різні овочі і сир. Тут риба, до речі, мені дуже сподобалася ця риба тилапія. Тут паста. Тут можна зробити вам супчик, ось фобо з курочкою, рибний супчик. Тут якісь також супи. Ось тут дуже смачні крильця, риба в паніровці, фішболи, картошечка. Ну і тут різні тости і вилетіло слово з голови. <laughs> Не піроженки, скажіть, я вам скажу капкейки. Далі ось тут ще є місце, де можна підзарядити телефони, посидіти. Панорамні ось такі вікна скрізь, ялиночка. І в кінці там ще є комп'ютер, де можна попрацювати і можна там роздрукувати квитки, чи що вам потрібно. Загалом прикольний такий бізнес-лаунж, він простенький, але смачна їжа. Прикольно, що можна відпочити, зробити масажик собі. Коротше, кайф. А ще цікаво, я ж лечу з літа в зиму. І по факту в мене немає речей теплих. Я лечу в худі, зверху в джинсовці, в кедах, а в Україні то зима. І тому, коротше, цікаво. Ну, в мене є в Києві батьків речі, але я лечу до дідуся з бабусею. Там речей моїх зимніх немає, тому буду передавати. Сподіваюся, що я не задубну в автобусі. Так, ну що, я вже в Данії. Чекаю в аеропорту, вже сижу тут, чекаю години півтори, ще двадцять хвилин і видадуть квитки. Це був найважчий переліт мій. А з однієї сторони, класно, я просто спала весь переліт, але з іншої сторони, мені було так погано, мене чомусь дуже тошнило ще з першого перельоту.
Я заходжу в літак, мені так погано, я вирубилась, ну проснулась, постійно встала. Іти на другий рейс, а я розумію, що мене наскільки тошнить, мені наскільки погано, що я навіть нічого не соображаю. Я просто така була біла-біла, як стіна. Я не соображаю, куди мені йти, де брати квитки. Коротше, дуже важкий був переліт. Але я знову вирубалась постійно, просиналась, трішки мерзла. Слава Богу, долетіла. Це в мене вже було два перельоти. Один, скільки там, десь дванадцять годин, один дві години, і зараз ще дві години. І я буду в Польщі, а звідти поїду вже автобусом. Да. Але чекаю, щоб мені видали квитки, бо виліт в вісім п'ятдесят, зараз шість нуль три. І тільки через шість двадцять почнуть давати квитки. Ну, за дві з половиною години це нормально, в принципі, в лоукості. До речі, обожнюю аеропорт Данії. Я ж в Данії коли жила, ну, три місяці. І тут реально якось от класний аеропорт, бо в Бангкоці він величезний, але він якось безтолково величезний. Тут він великий, але якось все зрозуміло, що куди. Якось так все компактненько. Ну що, я вже пройшла всі реєстрації, сижу вже чекаю на рейс. До речі, так цікаво, що е, лечу ще Візейром, лоукостом, і мені вже дали там квитки, все, а немає ще гейта номера. І ось в мене виліт через час тридцять, і номер гейта десь з'явиться через хвилин десять. Коротше, вперше таке бачу. Да, і з цікавого, якщо ви летите Візейром, то не забувайте про те, що вам потрібно чекінитись онлайн. Я забула про це, бо я з того року вже не літала ні Візейром, ні Рейнейром. Я купляла квитки через Ківі, до речі, вперше реально купувала через Ківі, я зазвичай там дивлюсь ціни, а купую напряму. Але тут був зборний квиток з трьох різних рейсів, і тому я купувала через них, бо це було б нереально на кожній авіакомпанії вишукувати квиток і купувати. І я забула про те, що чекінитись потрібно онлайн. Я приходжу чекінитись, а чекін ще був закритий, мені кажуть, чекайте. Я сиділа десь там години дві чекала, бо в нас е, ми прилетіли на дві години, на півтори години раніше, чим мали. І тому я прилетіла раніше і ще не відкрилась реєстрація. Я, коротше, чекала, три рази підходила, підходжу чередний раз, вона мені каже, а ви знаєте, що чекін в Візейрі платний, якщо ви чекінитесь в аеропорту? Я така, що? І тут я в цей момент згадую, що він дійсно платний. Я кажу, але ж я кажу, тут сиділа, ви ж бачите, що двадцять, двадцять дві години сиділа, чому не попередила? Вона каже, ладно, я вам зроблю безкоштовно, каже, бо я дійсно бачила, що ви сиділи, каже, але ну, ви мали зачекінитись онлайн. Тому мені повезло, я зекономила там десь тридцять-сорок євро, бо вона сказала, чи двісті з чимось, чи триста датських крон. триста датських крон – це сорок євро. Квитки дешевше коштують, напевно, ну я так думаю, тому що я заплатила за квитки майже п'ятсот доларів, чотириста сімдесят дев'ять доларів. Перший квиток, я дивилась на сайті, коштував сто доларів, другий квиток Діма дивився, коштував триста доларів, ну і залишок на цей квиток. Ой, мікрофон забула. <clears throat> Да. Тому, коротше, якось так. Ще з цікавого вам не розповідала, що ми зняли квартиру в В В'єтнамі ми зняли офігенну квартиру, не в тому районі, правда, що хотіли, в іншому, далеченько від всього, але там, в принципі, на мопеді можна скрізь добратись. І, коротше, квартира просто шикарна. Я не знала, що такі в Данангу є квартири. Будинок такий, знаєте, типу як в Канаді. Там сучасний будинок з охороною внизу, на кожному поверсі там для сміття викидати, басейн. Спортзалу ще немає, він має бути, але не ясно, коли його відкриють. І ми мали ось заїжджати вже п'ятого числа. Але так як я їхала, і так як неочікувано ця поїздка була, ми не розраховували на неї по коштам, Діма каже, що може спробуй написати йому, щоб е, перенести заїзд наш. Я, чесно, навіть не думала, що, ну, таке можливо, але написала. Написала, ну, яка ситуація склалася, що я лечу. І він написав: добре, без проблем. Ну, вони, в принципі, такі дуже сімейні в'єтнамці, тому, мені здається, через себе написала, що лечу до дідуся. Він каже: добре, без проблем, перенесу. Я уточнила мільйон разів, кажу, може ми там контракт перепідпишемо, чи правильно я розумію, що у нас контракт почнеться не з січня, а з лютого. Він каже: да, да, не хвилюйтесь, все нормально. Я прям в шоці, що вони пішли наскільки на уступки, бо, по-перше, коли ми шукали квартиру, ми випадково знайшли цю квартиру, знайшов Діма. А взагалі, як була історія, ми шукали квартиру, я вже психувала, бо ми їздили постійно по цим квартирам, все було не так. І тут Діма е, каже, я виставлю в групу. Кажу, ну виставляй. Він виставляє в групу, написала йому українка, яка допомогла нам знайти квартиру. А вона нам сказала ці варіанти, ми такі, вау, там було однокімнатна і двокімнатна. Двокімнатна була ще гарніша, але вона ще дорожча, бо квартира, ну, по міркам Дананга дороговата. Але ми зайшли в цей будинок, ми просто закохались, ми такі, хочемо цю квартиру. Там шикарна кухня, там є така невелика гардеробна. Ну, коротше, кайф, я коли заїду, вже вам покажу, але прям клас-клас. Да. Того у нас мав бути ще й переїзд, але поки що не буде, відкладається все. Але я в шоці дійсно, що так погодилась. І не дорозповіла. Квартира коштувала дорожче, ніж ми її зняли, але ми сказали, типу, ну, запитали за знижку, нам сказали, окей. Квартиру ми орендували аж на рік. Я не знаю, чи ми будемо <laughs> аж рік часто у В'єтнамі, але просто можна, в принципі, завжди перездати. Плюс, ви знаєте, у нас була ем, проблема зняти золівку, це дійсно було складно. І тому ціна якість цієї квартири прям вау. Ті варіанти, що у нас були там не на рік, а на менше, нам просто не подобалось щось скрізь. Тому, коротше, ми дуже задоволені, що ми зняли саме цю квартиру. От на неї прям не жалко. Але я не знаю тепер, коли я повернусь. А, і чому Діма каже, що поки що не будемо приїжджати, чи запитати. Він каже, я, в принципі, сам з Олівки, каже, я поки поживу тут, де ми живемо. Каже, сенс мені самому переїжджати туди, каже, нам, ну, типу, каже, мені самому з головою хватить цієї квартири. Каже, ти вже приїдеш, потім переїдемо. І ми пішли на рецепцію, спитали, чи є вільні номера з п'ятого січня на місяць, але дешевші. Він нам каже, да, є за вісім мільйонів. вісім мільйонів – це, ну, там, триста двадцять доларів. Ми такі, можна подивитись? Він каже, да. І він нам показує такий самий номер, як орендуємо ми, тільки за скільки ми, з десять з половиною, по-моєму, орендуємо, чи за одинадцять, за десять з половиною, по-моєму. Такий самий, етажом нижче. Ми такі, а тут точно така ціна? Він каже, да. Ну, каже, взагалі дев'ять мільйонів, так як ви вже у нас жили, вам знижка вісім мільйонів. І, знаєте, ми тут відчули, наче нас трішки надурили. <laughs> Тому що не може номер з різницею поверх, ну, буде така різниця. І коли ми дивились минулий раз, він нам пропонував, ми мали заселятися саме на п'ятому етажі, а потім в кінці запитали за со-, за шостий поверх. І ціну він нам говорив десять з половиною мільйонів. І я ще впевнена, що Дімі скажуть іншу ціну, бо це, типу, новенький хлопець. Я думаю, що це він нам сказав, <laughs> ну, правду, по якій ціні вони здають. А ті просто побачили, що європейці, напевно, сказали ціну вище. Не сильно приємний такий момент з однієї сторони, а з іншої сторони, ми ж самі погодились. Просто це не сильно приємно, бо коли внизу вони ставили вивіску, там було написано, що кімнати від семи з половиною мільйонів. Коли ми дивились, нам таких цін навіть не називали. І потім вони зразу стерли, ну, типу, прибрали ціну, і там з-, зовсім немає ціни. Коротше, інтересненько.
Стаєш.
Не знаю.
Ну ти стаєш.
Інтернет такий, напевно.
Розпаковка!
Я не бачу.
Слава сигнал.
Wraz do wyjścia w tylnej części samolotu. In the event of evacuation, leave your luggage and the floor platform.
Так, ну що, телепорт, я вже в Києві. Я вже покупалась, приоділась, наділа уги, курточку і їду далі. Зараз поїду в клініку, хочу по дорозі, коротше, вколоти ботокс, і потім мене забирає тьотя, і ми їдемо до дідуся відразу. Якраз поки я чекаю, то вирішила зробити пілінг і вколоти ботокс швиденько. Коротше, в Києві прохолодно, п'ять градусів. Снігу немає, мокро, але такий тільки що трішки сніжок пішов, зараз вам покажу на машинах. Дивіться, така зима, тут мокро, а на машинах сніжок. Якщо чесно, так прикольно відразу з літа в зиму. Угі, не звертайте уваги. Так, зустрічає нас генератор. В Україні, я вам скажу, прям холодно. Я вділась тепло і все одно мерзну. Мені так не подобається моя зачіска. Хочу перестригтися, щоб вони вже були такі хоча б. Ну, маємо, що маємо. Так, дивіться на мій лоб. Зараз вколю ботокс, через два тижні буду красотка. До речі, я так поправилася, зважилась. Я реально поправилась.